Всім доброго прохолодного ранку. У нас зараз так хорошо, якісь тучки на небі, прохладно, сонця ще немає. Ну, сейчас 6 часов утра. Вот хочу похвастать вам своей розочкой Коколока. Ой, як вона мені нравится. Це вона, ну, першорічка, я її посадила минулої весни. Ну, такі маленькі саженці. Ну, мені жіночка і казала, на Фейсбуці я заказувала. Вона й казала, що дуже маленькі. Ну, воно ж коли хочеться, треба ж садити, хай будуть маленькі. А потім осінню мені треба було ще її пересадити, от передвинути на 20 сантиметрів. Ну, воно завжди у садоводів так часто буває. Ось гляньте, Коколоко флорібунда. Яка вона гарна, в неї такий цвіт красивий. Як сестра моя каже, та вона якась бліда, ніяка. А мені нравится, ну вона, ну, незвичайна. Дуже незвичайний колір в неї. Мені саме головне, що вона видержує нашу жару. Оцю жару, вітри. Дивіться, яка. Яка красива, красивуща. Я у прошлом году у мене, да, були цвіли, я даже бутончики не обривала, но жалко мені було. Любувалась нею. А в цьому году, при тому, що вона підмерзла, хоча я її окучувала, укривати ми не укриваємо рози, ну так, під окучку. От, і я її під окучку це і зрізала. Ну, тоже клумбочку надо упорядочивать, буду пересаджуватися, бо в мене тут натикано багато. Це у мене пенстемончик, у мене їх три штучки тут. Три чи чотири, ні, чотири. Ну, я вже їх так осінню садила, де прийдеться, бо в мене тут тюльпани росли. Ну, не знала, де посадити, в общем, так потикала. Оце темний пенстемон. Я по сортам їх не знаю, а то пенстемончик світліший. Він такий дуже, ну, підходить за кольором до Коколоко. А там вирощую штамбик і хочу на той штамп, якщо вийде, ну, це моя спроба буде перша, туди розочку привить Ice for You. Да, Ice for You. Дивіться, яка гарна. Ну, у мене тут живучка ще росте. Ось вона, живучка, дуже красива, мені нравится. Ну, вона ж так розповзається, ця живучка. Її треба трошки викопувати і десь пересаджувати. Викинути, то жалко, я вже розробила місце, гляньте, вербейник монетчатий. Красивий, ну такий же він агресивний, ну зато бур'янів немає.